Сьомий клас хімія. Науковий підхід у хімії. Жодною кількістю експериментів не можна довести теорію, але достатньо одного експерименту, щоб її спростувати. Ця цитата належить Альберту Ейнштейну. Пригадайте, що таке спостереження і експеримент, і чим вони відрізняються. Складіть діаграму Венна для розрізнення цих понять. Пригадайте, як, подорожуючи автобусом або автівкою, ви споглядали пейзаж за вікном. Чи можна стверджувати, що ви здійснювали спостереження? А ось ви побачили озеро, яке промерзло лише поблизу берегів, на відміну від повністю замерзлих калюж. У цьому випадку ви споглядали чи спостерігали? Ми можемо нескінченно довго спостерігати за водою в склянці, але дізнаємося лише про здатність води випаровуватися. Ми не визна... визначимо, за якої температури вона кипить, або чи проводить вона електричний струм. Якщо під час спостереження постають питання або є певна суперечність, то науковці прагнуть перевірити, те, що я спостерігаю, це завжди так, чи це сталося випадково. Як ми можемо пояснити наші спостереження? Спочатку слід сформулювати гіпотезу, тобто підставу, припущення. Поміркуйте, яку гіпотезу ви можете сформулювати щодо різного агрегатного стану води в озері та калюжах, які ви спостерігали під час подорожі? Приймемо таку гіпотезу. У калюжі води мало, тому у разі заморозків вона може швидко замерзнути, а для промерзання води в озері потрібно більше часу. Але будь-яка гіпотеза потребує підтвердження. Для цього ми маємо виконати експеримент, тобто спробувати провести дослід. Під час експериментів створюють відповідні умови. Досліджувані об'єкти, речовини, нагрівають або охолоджують, поміщають під прес, змішують з іншими речовинами, діють на них електричним струмом тощо. Експеримент нерозривно пов'язаний зі спостереженням. Це зміни, що відбуваються з об'єктом. Необхідно спостерігати їх і фіксувати.
Запропонуйте експеримент в ході роботи над своїм власним проектом, який ми маємо здійснити для підтвердження висунутої гіпотези щодо різного агрегатного стану води в озері та калюжах, наприклад, або за темою вашого проекту. Якщо ви вагаєтеся з відповіддю, опис експерименту подано внизу сторінки. Читайте самостійно. Для експерименту нам знадобилися лише холодильник і годинник, але під час хімічних експериментів виникає потреба дослідження мікроскопічних об'єктів, застосування електричного струму тощо. Наші органи чуття не фіксують ультрафіолетове випромінювання і ще багато чого. Тому для експериментів ми використовуємо різноманітні прилади та пристрої, такі як мікроскоп, вольтметр, лінійку та інше. А для опрацювання результатів експериментів та обчислень хіміки і хімікині часто використовують комп'ютери. Не забувайте про це, працюючи над своїм проєктом. Поміркуйте, проаналізуйте схему, що ілюструє принцип наукового підходу. Які етапи позначені на схемі цифрами один і два відповідно? Напишіть у групу. Опишіть, як гіпотези перетворюють на теорії. Створіть власний комікс за темою, яка запропонована у групі. Дізнайтесь більше. Експеримент може бути реальним і мисленнєвим, тобто уявним. Гіпотезу про існування найдрібніших частинок речовини, атомів, висловив античний філософ Демокрит саме під час уявного експерименту. Від гіпотези переходимо до теорії, а потім до закону. Доведене припущення перестає бути гіпотезою і стає теорією. А теорія – це комплекс поглядів і думок, що описує, пояснює та передбачає певні явища. Пригадайте, про які теорії ви читали чи чули, з якими науками вони пов'язані. Деякі теорії були спочатку сформульовані і лише потім доведені експериментально, як, приміром, найважливіший у хімії періодичний закон. Ґрунтуючись на теоріях, узагальнюючи наявні знання, науковці й науковиці формулюють закони. Закон формулює істотний, сталий і повторюваний зв'язок між явищами. Пригадайте закони природи, які ви вивчали раніше. Напишіть про них у групу.
Допоможіть згадати іншим. Як фіксувати результати вимірювання та протоколювання експериментів? Під час виконання експериментів фіксування результатів є ключовим кроком. Це дає нам можливість аналізувати одержані результати та робити висновки. Чітко зафіксовані результати також важливі для подальших експериментів або для того, щоб інші науковці і науковиці могли перевірити достовірність і надійність одержаних нами результатів. Ось ви бачите основні принципи фіксування та протоколювання результатів експерименту. Використовуйте це у презентації своїх проєктів. Точність. Записуйте дані так точно, наскільки це можливо. Якщо ви, наприклад, вимірюєте масу, то вказуйте її до останньої цифри, яку показує прилад. Організація. Використовуйте таблиці для структурування результатів. Це полегшує порівняння даних і розуміння закономірностей. Чіткість. Пишіть розбірливо, якщо ваші записи важко прочитати, це може призвести до помилок у розумінні результатів. Ось так робити неправильно. Це фактично комікс. Детальність. Фіксуйте усі важливі деталі, як от час, дату, умову експерименту. Ну, наприклад, температура така-то, освітлення таке-то. Запишіть усе устаткування та реагенти, які ви використовували під час роботи. Це важливо. Зверніть увагу на послідовність. Фіксуйте дані в тому порядку, в якому ви їх отримуєте. Не залишайте записування на потім. Висновки – це дуже важлива частинка проєктної діяльності. Наприкінці експерименту запишіть свої висновки. Чи підтверджено гіпотезу результатами, які ви отримали? Якщо гіпотезу спростовано, то далі слід діяти відповідно до алгоритму на схемі наукового підходу. Повертаємося до сторінки сорок п'ять, вище сказаного. Правильне фіксування результатів і протоколювання експерименту допомагає уникнути плутанини, помилок, які можуть виникнути під час спроби згадати або вгадати дані. Достовірні результати є основою для наукової доброчесності та надійності. Пам'ятайте, що в науці важлива кожна деталь.
Попрацюйте у групі з інформацією. Увага! Виконуємо у групі вправу тридцять. Виявіть спільне і відмінне в поняттях. А. Споглядання і спостереження. Б. Закономірність і гіпотеза. В. Гіпотеза і теорія. І Г. Теорія і закон. Робота над цією вправою допоможе вам у створенні вами вашого довготривалого проекту з хімії. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні.